Сьогодні зранку гарна погода.
Россия, величие, э, космос. Русские нам не братья.
Сейчас позвоню ему, и вообще твое шоу тогда буду вести я. От погано, що вас матюкатися не можна.
Я Марина Данилюк-Ярмолаєва, блогерка, журналістка.
Репутація, її найбільший сенс в тому, що вона акумулює навколо тебе людей, просто фантастичних людей, з якими можна робити фантастичні речі.
Мгм.
Ось це найбільший плюс репутації.
А, ну класно.
Я бачив багато людей, які конвертували довіру до них у гроші.
Гроші, ага.
І зараз ці люди нахер нікому не треба.
Ага, класно.
І ну, я дивлюся на людей, які мали величезну довіру, вони могли в цій країні творити просто фантастичні речі.
Ну.
Вони мали підтримку армії, армії фанатів, прихильників або людей, які просто розуміють, що та, це, це варте того, щоб за це вийти на вулицю.
Мгм.
Але вони це все профукали.
Мгм.
До повномасштабної війни я вів цікавий проєкт, в рамках якого записував інтерв'ю з успішними блогерами в різних галузях. Переглядаючи ці інтерв'ю зараз, я почув велику кількість цінних порад для ведення блогу, які є актуальними і на сьогодні. Тож хочу поділитися з вами цитатами від своїх респондентів. Якщо тема блогерства для вас є цікавою, то, можливо, і ви дізнаєтесь для себе щось корисне. Буду намагатися регулярно підшукувати для вас актуальні ідеї і меседжі по темі блогерства. Тож пишіть в коментарях, про що вам було б цікаво дізнатися.